Добрий вечір. Дивіться, проколупалася цілий день, але я їх поборола. Бачите, скільки? Оце все еустоми. Кожне насіннячко посіяно в окремий стаканчик. Якщо вони посходять і не буде в мене ніякого, ну таке, що попропадають, і все, як Бог дасть, буде добре, то це ж, дивіться, вони можуть у цьому рости аж до двору. Е, можна було б посіяти в одну коробочку, наприклад, от таку от. Поробити рядочки і посіяти. Але потім їх звідти витягуй тою зубочисткою, то корінчика пошкодиш, то ще щось, дивіться, гліцинії відходять. Ну і оця, дивіться, яка гарненька відходить. Я полила укорінювачем їх. Ці треба пересадити, цю пересадила в більший горщик, і вона пішла. Але пам'ятаєте, що було сорок шість насінин? Оце все, що я привезла. Отаке. Так що кожного посадила окремо, кожен колір у свій стаканчик, кожна насінинка у свій стаканчик. Ну, трошки потрудилась, ну то й що? Мені не привикать, он тут вже два поверхи. От, а це для того, щоб не займати нижній ряд. Я візьму на нижній ряд, поставлю завтра гліцинії сюди, о, їм не треба стільки світла, воно все одно буде попадати. Підсуну ці ящички, і оцей буде теж стоять на поличці. Оця лампа майже, ну, дуже економна. От, то я не боюсь світити, треба підсвічувати дванадцять-чотирнадцять годин в день. Але так як три рази виключали світло з восьми до одинадцяти тридцяти, потім в обід відключили, і оце недавно знову відключали, потрошки. Ну, але ж воно перебивається, знаєте, як сидиш за цим столиком і щось робиш, і тут раз світла нема. А потім знову, поки настроїшся. Вон земля осталась, бачите, внизу стоїть. У мене ж тої землі на веранді море. От. Зараз передивлюся це насіннячко. Дивіться, положила вже цю простинь. Терміко, як треба буде, то я два, дві положу. О, закриваю. О, бачите, зараз далеко вам покажу. От. Оце вермикуліт остався. Бо я, можна було б менше купляти, але хай буде, він не помішає. Зараз тут поправлю, дайте сяду і здалека вам покажу. О! І хай собі там гріються. Маю воду тоді, як не буде світла. Але зараз я виключу лампу і виключу, опустила цю простинь. І хай там вісить, хай так вісить. Передивлюсь насіннячко. У мене вже сезон розпочався. Як мені Віра сказала, Вітаю вас із сезоном дві тисячі двадцять п'ятого року. Нічого, щось треба робити, тому що якщо не робити, то, то голова не витримає <coughs> цього, що в нас робиться в країні. <coughs> І так дивлюся, і плачу, і що хочеш. То лучше будь зайнятою. Притащила журнального столика сюди. Це ж я в спальні, не думайте, притащила цю полицю. От. Ну нічого, тому що в мене зал, столова, прихожа, все разом. І там арка, як я його нагрію. А тут мені нормально. Тут хімії ніякої нема, поки що. А по... я хімією не люблю користуватися. Добренько, на цьому все. Подивлюсь на своє ще насіння, що там, яке там. Прикину собі, коли його сіять. Ще зараз рано, але все одно плани, побудую плани. Всім на добраніч, мирної ночі, тихої ночі, всім здоров'ячка, всім всього самого найкращого. Зараз трошки порядок тут наведу, да й буду дивитися насіння. Всім добраніч.